Величезний привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів в магазині А Т Б. Подивимося, що зі знижками. Ну і, звичайно ж, подивимось ціни на овочі, фрукти. Так, бачу, гарбузи впали в ціні по двадцять гривень, ті по тридцять гривень, трішки інакші, да? А по одинадцять гривень буряк, я заокруглюю ті копійки до більшого. Морква. Так, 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 де морква? А, з, з тої сторони цінник. Так, добре, це другий гатунок. Картопля, другий гатунок. Ну, нам не потрібно другий гатунок. Картопля молода по п'ятнадцять дев'яносто. Цибуля по чотирнадцять гривень. Цибуля біла двадцять дві гривні. Цибуля Марс по двадцять гривень. А, морква бачу по тринадцять гривень, бо бачив цінник. тринадцять гривень морква. Так, часник чотирнадцять зараз в акції. А, капуста по двадцять дев'ять гривень. Томати по шістдесят гривень. Я вже сказав, да, я заокруглюю ті копійочки до більшого. А, кабачки по тридцять три гривні. Баклажани по двадцять одні гривні шістдесят копійок. Перець салатний двадцять вісім, перець червоний вісімдесят п'ять, томати двадцять шість гривень, диня тридцять чотири, перший гатунок, кавун грей дев'ятнадцять, кавун без насіння двадцять шість, кавун жовтий двадцять чотири гривні. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, дякую за вподобайки. Я бажаю, щоб у вас все було якнайкраще. Авокадо двадцять гривень, ви розумієте, це за кілограм, е, за сто грамів, <laughs> тобто, бачите, як з пантелику можна збити. І авокадо перший гатунок різні, також двадцять одна гривня за сто грамів. Яблука в ціні, та як були, так і залишились. Виноград синій вісімдесят, виноград кишмиш дев'яносто, грейпфрути по сімдесят шість гривень, слива тридцять три, лимони по шістдесят одній гривні, апельсини по шістдесят, персики п'ятдесят п'ять гривень і нектарини сімдесят вісім гривень.
Давайте подивимось ціни на водичку. Зараз спека, тому хочеться дуже пити. Подивимось, що в акції. А в акції із великої води щось я тут нічого не бачу. Так. Біола немає. Ну, ось є лимонад від «Розумний вибір». сімнадцять п'ятдесят два літри. Ось, бачите, одну залишили Кока-Колу нам, щоб я вам показав. Зараз хороша ціна, двадцять п'ять гривень літрова кола. Так, мій улюблений чай, до речі, я пити хочу, зараз по тридцять п'ять гривень. В акції квас Ярило два літри. І також білий, також зі знижкою. Опілля квас домашній по вісімнадцять дев'яносто. Так, енергетичний напій по двадцять одній гривні півлітровий. В акції холодна кава Якобс. Нектар персиковий з м'якоттю літровий. Також виноград яблуко, розумний вибір двадцять вісім дев'яносто. сорок п'ять тридцять хороша ціна на нектар літо томатний. Для малечі хороша ціна по сім шістдесят сочки. В акції Хортекс томат шістдесят чотири вісімдесят літра і вишня п'ятдесят сім дев'яносто. Сухий сніданок сто сорок грамів тридцять п'ятдесят. Гранола для власників карти А Т Б сорок три гривні. Шоколад з медом і також в акції ось ця, також для власників карти А Т Б фруктова сорок три гривні. Готовий сніданок Лайн триста сімдесят п'ять грамів вісімдесят три шістдесят. В акції попкорн для мікрохвильової шістнадцять гривень. Зі знижкою протеїнові батончики двадцять одна гривня та по п'ятнадцять п'ятдесят. Кокосові та карамель. Малютка пюре сорок шість гривень. На ці чіпси хороша знижка зі смаком сиру сто сорок грамів тридцять три сорок. Чіпси люкс зі смаком паприка сто тридцять грамів тридцять вісім п'ятдесят. Ой, а ці мої улюблені хвилясті зі смаком сметани та цибулі сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім п'ятдесят. Власники карти А Т Б можуть придбати насіння соняшника смажене солене триста грамів за двадцять вісім п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Новинка від своєї лінії чіпси хвилясті, а зі смаком техаського стейку сорок дев'ять шістдесят, двісті грамів.
Кукурудзяні кільця, кальмар з лимоном вісім гривень. Брускета сто шістдесят грамів сорок одна гривня тридцять копійок. Пшенично-житні грінки зі смаком. З яким смаком? Холодець і хрін. Цікаві такі, тридцять три гривні. Соломка а, картопляна зі смаком грибів дев'ять сімдесят. Картопляна соломка своя лінія тридцять одна гривня. Хороша ціна зараз, знижка на оці снеки від своя лінія двадцять п'ять гривень сто сорок грамів. Бік-бок арахіс двадцять три гривні. Арахіс смажений солений з беконом дев'яносто грамів своя лінія дев'ятнадцять шістдесят. І хороша знижка на фісташки своя лінія дев'яносто одна гривня сто п'ятдесят грамів. Повна діжка м'яке. Повна діжка. Розумний вибір, пиво світле сорок сім шістдесят. Пиво Оболонь Арена тридцять дев'ять дев'яносто львівське м'яке. Хороша зараз на нього знижка. Велика пляшка сімнадцять п'ятнадцять, п'ятдесят чотири сорок. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, літр сто, тридцять п'ять двадцять. В акції зараз а, Хайк двадцять дві гривні. Гараж Зеро двадцять три дев'яносто. Хороша знижка на шабо тридцять п'ять відсотків нуль п'ять вісім років.
Знижка тридцять п'ять відсотків на набір віскі. Віскі шотландський купажований двісті шістдесят гривень, майже нуль сім. Напій на основі текіли сто п'ятдесят дві гривні. Напій на основі джина сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок нуль п'ять. Джин для власників карти А Т Б триста тридцять дев'ять, здається, да? Ні, це, це для всіх, хто має карту. Ну так, в принципі, триста п'ятдесят сім без карти вийде. Так, це у нас а, горілка «Хлібний дар». Зараз вона в акції вісімдесят дев'ять сорок нуль п'ять. Фрателі сто двадцять гривень п'ятдесят копійок літр. Фрателі Фраголіно дев'яносто п'ять гривень нуль сімдесят п'ять. І бачу фрателі Мускат також в акції. Вино біле напівсолодке нуль сімдесят п'ять сто сімнадцять дев'яносто. І зверніть увагу, дуже хороша ціна на сангрію сто п'ятнадцять гривень, півтора літрова. Коблево червоне напівсолодке. І в акції коблево мускат біле. Від торгової марки Рудь морозиво шоколад брикет. Якесь цікаве морозиво з'явилось в А Т Б. Люба Буба зі смаком жувальної гумки від Ласунка вісімнадцять сорок. Так, це у нас карамель вісімдесят грамів. Колекція смаків морозиво двадцять гривень сімдесят копійок. Ласка. Морозиво своя лінія Факел полуниця дев'яносто грамів. В акції морозиво Ласунка, ваніль какао вишня п'ятсот п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять п'ятдесят. Монако знову в акції морозиво п'ятсот грамів сто тридцять одна гривня двадцять копійок. Морозиво манго апельсин магнат п'ятсот грамів сто двадцять сім гривень сорок копійок. Це навіть морозиво. А що написано сорбет? Смак манго апельсин. Не забудьте, в акції морозиво від торгової марки Лімо кілограмове, біле сто дев'ять дев'яносто. Хороша знижка. В акції чорниця ожина від Рудь, також п'ятсот грамів. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, знижка п'ятдесят відсотків. І знижка п'ятдесят відсотків на морозиво від Рудь сорок вісім дев'яносто. Морозиво три ведмеді, лимон і шоколад п'ятсот грамів вісімдесят дев'ять шістдесят. Також в акції морозиво біла береза пломбір сімсот сімдесят сім грамів сто шістдесят вісім дев'яносто. Київський пломбір сто сорок грамів тридцять сім шістдесят. Морозиво своя лінія дев'яносто грамів брикет. Морозиво Орео сендвіч зі знижкою малюкам пломбір в стаканчику дев'яносто грамів чотирнадцять двадцять. Морозиво Рудь, шоколад сімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Хороша знижка на ось це морозиво, а також від Рудь сімдесят грамів одинадцять двадцять. І від Рудь заморожений йогурт дев'ятнадцять тридцять, вісімдесят грамів. Морозиво від Розумний вибір в стаканчику з вишневою підваркою з ароматом ванілі шістдесят п'ять грамів сім гривень вісімдесят копійок. Морозиво Монако три ведмеді карамель двадцять дві гривні дев'яносто копійок сімдесят п'ять грамів. Лімо, вершковий сир лічі смородина вісімдесят грамів двадцять три сімдесят. Від Ласунка морозиво Лев двадцять сім двадцять. Хороша ціна на ось цей пломбір ювілейний від Лімо дев'ятнадцять шістдесят п'ять, дев'яносто грамів, сімнадцять п'ятдесят. Нещодавно я розпробував ось це морозиво від Мушкетер сиркове сімдесят п'ять грамів, дуже смачне, двадцять дві гривні двадцять копійок. Від Ласунка морозиво Мохіта із шипучками, також його спробував, дуже цікаве, дев'яносто п'ять грамів, шістнадцять дев'яносто з стріляючим цукром. Також в акції від Рудь чорниця ожина вісімдесят п'ять грамів двадцять шість вісімдесят. Морозиво каштан своя лінія сімдесят грамів тринадцять тридцять. І дуже хороша знижка більше ніж п'ятдесят відсотків на ласунка Гран-прі смаки в асортименті двадцять чотири дев'яносто. Я вам хочу побажати найкращого всього. Насолоджуйтесь ще теплими днями, їжте, смакуйте морозиво. Я хочу, щоб у вас все було добре і до зустрічі у наступному відео.